дев'ятого вересня у світі відзначають Міжнародний день краси. Гарними та доглянутими нам допомагають бути різні б'юті-процедури. Ми вийшли на вулиці міста і дізналися, які б'юті-процедури роблять тернополяни і від чого вони не готові відмовитись навіть попри війну.
Процедури роблю, сама все роблю. Купляю хороші креми, маски і все вдома. Дешево і сердито. Тільки креми купляю дорогі, щоб якісні були. Такі марки вже відомі. І мені шістдесят два роки. І досить, я думаю, нормально виглядаю.
А в загальному чоловікам потрібно доглядати за собою, адже чоловік – це показник. А бороду майже не брию, тому що вона в мене не росте, але в загальному треба бритися кожен день. Як в армію попадете, вам це розкажуть. Мені це доказували, розказували, показували і брили. Все.
А як десь манікюри робите якісь? Чи масажі, можливо?
Тільки жінці. А манікюр тільки жінці, а сам стрижуся, а в масажі я сам масажист, сам масаж таки практикую.
Я...
Напевно, найчастіше е, брови, бо тому що, ну, треба, щоб були гарні брови. Бо брови — це лице жінки, лице, треба, а ми в першу чергу звертаємо увагу на лице. А так, ні, манікюр не роблю принципово, бо того, що вісім років грала на фортепіано, і мене це, ну, не задовольняло, <laughs> і моїх викладачів також. А маски дуже мені часто портили шкіру, тому я їх не використовую.
Ну, для себе фактично я відчуваю себе взагалі з любою зачіскою комфортно. Ну, перше, це вмиватись, це догляд базовий. Вмиватись, використовувати там креми. О, красота — це річ, яка дуже обширна. Там хтось красивий в окулярах, хтось без. Я вважаю в загальному, щоб описати красу, потрібно себе відчувати красиво. Тоді ти повністю обширно відчуваєш свою красу.
Чесно, я все роблю вдома.
А що робите вдома для себе?
Ну, звичайний догляд, масочки, вмивання. Більше спати намагаюсь. Намагаюсь правильно харчуватись. От і все, мабуть.
А як щодо манікюру, педикюру там?
Теж сама.
Звичайно, чоловіки повинні доглядати за собою. Це не має бути якогось фанатизму, там, до фарбування нігтів, на мою думку, якогось макіяжу, але такі загальні процедури, там, підстригтися, гарно виглядати, гарно пахнути, гарно мати нормальні нігті. Це нормально зараз.
Угу.
Маски для обличчя використовую, скраби для обличчя, креми. Ну, я все використовую.
А як стосовно там педикюру, мані?
Косметики, манікюр, педикюр.
Та, звичайно. Літом педикюр. Зимою немає для чого робити педикюр. На обличчі, наприклад, брови я завжди роблю в салоні. Я не відмовлюсь ніколи її робити процедуру. Манікюр, педикюр.
Е, Так, звичайна парикмахерська, тут до Лечева, тут біля Ж Д вокзалу ходжу. Звичайно, бриюся, але ну, все стандарти, як, як ем, аскетично, просто без ніяких там особих е, е, доглядів, як, як є деякі хлопці, мужчини.
А, волосся крашу.
Угу.
А так, все, більш нічого.
А від чого б не ось е, не погодились відмовитися?
Манікюр.
Чому?
Це гарно, це естетично.